Усім привіт! Вітаю вас на семінарському занятті з англійської мови. Сьогоднішня наша тема – це займенники. Як ви пам'ятаєте ще з лекції, в англійській мові існує дуже багато різних типів займенників. Для того, щоб краще в них розібратися та знати, де і коли вживати який саме займенник, зараз ми з вами виконаємо декілька вправ. В цих вправах у реченнях опущені займенники, і нам потрібно підібрати правильний тип займенника. В першому завданні вам запропоновано декілька діалогів, в яких в деяких репліках опущені займенники. Розглянемо перший діалог. How do you like Mr. Smith? I don't like. Brother is much better. У нас є два пропущених місця. Ми можемо здогадатися, що автор хотів сказати: чи тобі подобається містер Сміт? Я не люблю його. Його брат набагато кращий. В англійській мові не буде різниці між цими двома займенниками, але велика різниця буде в англійській мові. В першому випадку ми використаємо особовий займенник в об'єктивному відмінку. Ми скажемо I don't like him. Але ми скажемо далі his brother, його брат, is much better, набагато кращий. Тобто ви бачите, що в українській мові у нас йде його, його, тобто нема різниці. Але в англійській мові у нас різниця в тому, що в першому випадку ми вживаємо особовий займенник в об'єктивному відмінку, а в другому випадку ми вживаємо присвійний займенник. І у нас в результаті звучить наш діалог таким чином. How do you like Mr. Smith? I don't like him. His brother is much better. В другому діалозі ми маємо Can you play the piano? Of course I can play. Father's piano is very rare and sounds good. В першому випадку, тобто в першому пропущеному місці, ми поставимо особовий займенник it. Ви пам'ятаєте, що взагалі займенник – це та частина мови, яка використовується для того, щоб заміняти іменника. Тобто, перш за все, для того, щоб уникнути повторень. Наприклад, замість того, щоб сказати «я вмію грати на фортепіано», знову повторювати слово фортепіано, ми замість нього вживаємо особовий займенник it. Of course I can play it. В другому пропуску нам потрібно визначити father's piano, і ми скажемо My father's piano is very rare and sounds good. Фортепіано мого батька дуже рідкісне та добре звучить. Нам потрібно визначити іменник piano. Ми вже визначили його за допомогою іменника father's в присвійному відмінку, а також нам потрібно сказати ще чий батько, тобто мій. Для цього ми використовуємо присвійний займенник my.
В третьому діалозі ми маємо такі репліки. Is Mary at home? She went to friends. Очевидно, що вона пішла до своїх друзів, тобто нам потрібно знову ж таки використати присвійний займенник. Що ми і зробимо? Ми поставимо her. І у нас вийде Is Mary at home? She went to her friends. Вона пішла до своїх друзів. Далі у нас йде така репліка Do you know where English literature book is? Чи не знаєте ви, де її книжка з англійської літератури? Очевидно, що нам знову потрібно використати присвійний займенник. Ми знову використовуємо her. Але в третьому реченні ситуація трошки відрізняється. Ми зараз подивимось як. Let me see. There is one, but I'm not sure if it is or brother's. В даному випадку у нас є I'm not sure if it's пропущене місце or пропущене місце. В другому пропуску ми скажемо her. Ми використаємо присвійний прикметник. Ви пам'ятаєте, що присвійні займенники у нас поділяються на присвійні займенники та присвійні прикметники. Присвійні прикметники, вони залежать від іменника та визначають його. Нам потрібно знати, чий брат, тобто її. Тому ми знову будемо вживати присвійний займенник, тобто присвійний прикметник her. Але в першому пропуску ми скажемо hers. В даному випадку ми будемо вже використовувати присвійний займенник. Для чого ми його використовуємо? Для того, щоб не повторювати her English literature book, ми скажемо просто hers. У нас присвійні займенники замінюють іменники. І ми скажемо Let me see, there is one, but I'm not sure if it's hers or her brother. Дайте мені подивитися, я не впевнена, чи це її або її брата. В даному випадку, знову ж таки, у нас перекладаються ці два займенники як її в українській мові, але в англійській мові переклад відрізняється. В четвертому діалозі ми маємо Do you agree with? I think I don't agree with. Напевно, я питаю, чи ти згоден зі мною? Тобто я використаю me. Do you agree with me? Можна було б сказати I. Це ж також перша особа, особовий займенник. Але так би ми тоді переклали, чи ти погоджуєшся з я? Ні, ми так не перекладаємо, тому нам потрібно перекласти, чи ти погоджуєшся зі мною. Саме тому ми використовуємо особовий займенник в об'єктивному відмінку в першої особи, тобто me. I think I don't agree with you. Тут же ми можемо використати особовий займенник в називному відмінку. Ми можемо сказати you, тобто я не погоджуюся з тобою. В п'ятому діалозі ми маємо Is this your coat? No.
is blue. В пропущеному місці нам потрібно поставити якийсь займенник. Це буде присвійний займенник, саме займенник. Ми скажемо mine. Через те, що замість того, щоб повторювати my coat is blue, ми просто замінимо цю фразу займенником mine. В другому завданні ви маєте закінчити речення за допомогою займенників, які закінчуються на self або selves, each other або one another, тобто зворотні займенники та взаємні займенники. Розглянемо перше речення. Be careful, you can burn, та нам потрібно вставити якийсь займенник. В даному випадку ми вставимо займенник yourself. Через те, що в даному випадку yourself виступає прямим додатком в реченні. Ти можеш обпекти себе. Тобто ми будемо вживати зворотній займенник yourself. В другому реченні у нас є a newborn puppy can take care of itself. Ми знову ж таки використаємо зворотній займенник, тому що новонароджене щеня не може потурбуватися саме про себе. І ми використовуємо зворотній займенник itself. В третьому реченні ми маємо Mary, Natalie, why are you looking at? В даному випадку ми використовуємо взаємний займенник, тому що у нас є зворотня двостороння дія, дивляться один на одного. І ми скажемо at each other. Один на одного. Мері, Наталі, чому ви дивитесь одна на одну? В четвертому реченні ми маємо The boy is looking at in the mirror. Очевидно, що хлопчик дивиться сам на себе в дзеркало, тому ми використаємо тут знову ж таки зворотній займенник at himself. І у нас вийде в результаті The boy is looking at himself in the mirror. І ми переходимо до третього та останнього на сьогоднішньому семінарі завдання. В цьому завданні вам потрібно розкрити дужки та обрати правильний з поданих займенників, що опущено у реченні. Розглянемо речення номер 1. Between you and I або me, I don't approve of Mary's decision. Між нами кажучи, я не схвалюю рішення Мері. Якщо ми перекладаємо дослівно, то ми скажемо «між тобою та мною я не схвалюю рішення Мері». Ми не скажемо «between you and I», тому що це перекладалося б як «між тобою та я». Саме тому ми обираємо me, тобто особовий займенник в об'єктивному відмінку Between you and me, I don't approve of Mary's decision. В другому реченні ми маємо Anne had to drive hers або her parents' car to work. Her або hers had broken. Мері повинна брати машину батьків, щоб дістатися до роботи.
Її зламалася. В даному випадку ми знову ж таки маємо її, її. Один і той самий займенник в українській мові, але в англійській вони відрізнятимуться. В даному випадку ми повинні обрати між присвійними займенниками. Ви пам'ятаєте, що в англійській мові присвійні займенники поділяються на присвійні займенники та присвійні прикметники. В даному випадку hers – це присвійний займенник, а her – це присвійний прикметник. В першому реченні ми оберемо her, тобто присвійний прикметник, тому що нам потрібно визначити parents' car, і her буде залежне від parents' car, тому що машина чиїх батьків – її. І ми скажемо Anne had to drive her parents' car to work. В другому реченні ми оберемо hers. Для того, щоб не казати her car had broken, ми просто замінимо це словосполучення присвійним займенником hers. В результаті ми отримаємо речення Anne had to drive her parents' car to work. Hers had broken. В третьому реченні ми маємо What kind of book is this? It's або it's a science fiction book. Що за книжка це? Це наукова фантастика. В даному випадку нам потрібно сказати «це є наукова фантастика». Тобто нам не підходить перше it's, нам підходить it is. А it's з апострофом – це просто скорочена форма. І ми скажемо It's a science fiction book, маючи на увазі it is a science fiction book. В четвертому реченні ми маємо Excuse me, is this your або yours coat, or my або mine. В першому випадку ми оберемо присвійний прикметник. Ми скажемо Is this your coat, тому що нам потрібно перш за все визначити іменник coat – пальто. Ми скажемо ваше пальто, тобто your coat. Але в другому випадку ми оберемо особовий займенник і скажемо mine, для того, щоб не повторювати my coat. Тобто в результаті ми отримаємо таке речення Excuse me, is this your coat or mine? Вибачте, це моє пальто чи ваше?